Доброго дня, мої маленькі математики! Посміхніться мені, я дуже рада нашій зустрічі. Як ви вже здогадалися, ми з вами поринемо у цікавий світ математики. Сьогодні на нас чекає знайомство з новим числом та цифрою, а також ми з вами потренуємося у порядковій лічбі. Згодні? Але спочатку я вам пропоную трішки розм'ятися і зробити зарядку.
Хмарка сонечка закрила, закриваємо ручками оченята. Слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм. Присіли, у травичці позбираєм. Пострибаєм, як зайчата. Політаєм, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово! А тепер до праці знову.
Ну як, розм'ялися? От і добре. А зараз починаємо працювати. Дивимося на екран.
Давайте пригадаємо числа і цифри, які ми знаємо. Що зображено на картинці? Сонечка. Скільки сонечок? Одне. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Ми її знаємо? Так, молодці. Далі продовжуємо. Що зображено? Ялинки. Порахуйте, скільки ялинок. Одна, дві. Скільки? Дві. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. Ми її знаємо? Звісно. Що зображено? Грибочки. Скільки грибочків? Порахуйте. 1, 2, 3. Скільки? 3. А скільки листочків на грибочках? Також порахуйте. 1, 2, 3. Скільки? 3. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Ми її знаємо? Так, звісно. Дивимося наступну картинку. Хто зображений? Горобці. Скільки їх? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Якою цифрою позначимо? Цифрою 4. Ми її знаємо? Так, звісно, молодці. А зараз давайте разом з вами назвемо всі цифри.
Які ми знаємо, називаємо 1, 2, 3, 4. Пригадали? Добре, дивимося наступну картинку. Хто зображений? Їжачки. Давайте ми з вами порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Дітки, яке ми назвали останнє число? Вірно, 5. І сьогодні ми будемо з ним знайомитися. Число 5 означає, що предметів 5, а позначають його цифрою 5. Ось вона. Давайте з нею знайомитися. Дивовижний цей значок. Чи то серп або гачок можна ковшиком назвати. Так, це цифра 5. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Ось така вона жартівлива цифра 5. Хочу вас я запитати, що буває тільки 5? Підніміть долоньку вгору, пальчики рахуємо хором. 1, 2, 3, 4, 5. На руці їх тільки 5. Пропоную вам взяти аркуш паперу, олівець і спробувати обвести свою долоньку, а потім порахувати пальчики. Бажаю успіхів! Перед вами іграшки. Скільки іграшок? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 5. А зараз скажіть мені, будь ласка, яка іграшка стоїть першою? Вірно, м'ячик. Яка іграшка стоїть другою? Молодці, це дзига. А яка іграшка четверта? Вірно, пірамідка. А яка іграшка між другою і четвертою? Так, це ведмедик. Він який? Давайте разом скажемо. Третій. Молодці. А яка іграшка стоїть п'ятою?
Машинка. Вона яка? Остання. Давайте разом повторимо. Перша іграшка – м'ячик. Друга іграшка – дзига. Третя іграшка – ведмедик. Четверта іграшка – пірамідка. І п'ята, остання – це машинка. Порядкова лічба допомагає дізнатися, хто за ким стоїть. Пригадали? Молодці!
Ну що, мої маленькі математики, ви сьогодні дуже гарно працювали. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили. Правильно, ми з вами познайомилися з новим числом та цифрою 5, а також тренувалися у порядковій лічбі. Домашнє завдання. Вдома разом з батьками спробуйте намалювати, зліпити або викласти з конструктора цифру 5. Бажаю успіхів! А зараз я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою. До побачення!